А проєкти, які ви реалізовуєте зараз, е, т- теж по напрямках, е, які є?
Так, так, проєкт, е, який вже триває більше двох років, зараз буде третій навчальний рік, це називається «Інновації в освіті». У нас співпраця з програмою ARBOOK, це наші партнери, фонд оплачує їх послуги, щоб е, вчителі і діти отримали можливість е, а, працювати в три D-лабораторії по різним предметам. Це дуже зручно.
Це те, що ви розказували.
Це те, що ми розказували, да. У нас е, проєкт «Подорожуй світом». А, У двадцять третьому році е, сімнадцять дітей і вісім вчителів відвідали три країни світу. Це Угорщина, Італія, Словаччина.
А як обирали, хто поїде, чи ж, що це було?
Ми запропонували, і всі, хто тоді погодився, в кого були е, готові документи, е, всі поїхали.
Мгм.
Ми побували в Ріа-дель-Гарда і представили Україну на міжнародному фестивалі. Ми несли, е, скільки, метрів п'ятдесят, да, прапор. Е, Ми несли, і нам італійці співали українські пісні, кричали «Слава Україні!». Це було дуже ну, приємно, приємно за Україну, да, і розчулювало нас.
Клас. Надихаюче.
Діти з нашого ліцею, це е, були і е, родини, ну, з таким невеликим достатком, і діти з родин військовослужбовців, і е, діти з інвалідністю.